У цьому відео ми разом з вами поспілкуємося про основний принцип підрахунку та перестановок. Уявімо, що ви хочете дібратися з дому до школи. І у вас є різні варіанти, як ви можете це зробити. Автобусом, авто, велосипедом або ж пішки. І в чому є моє питання? Так це скільки різних шляхів ви маєте, аби дібратися з дому до школи? Запишу це питання, скільки різних шляхів. Або ж ми можемо так само сказати, скільки різних способів. Отже, ви можете дібратися автобусом, це перший варіант. Або ви можете дібратися авто. Ще один варіант. Або велосипед, або пішки. Отже, скільки в цілому ми маємо варіантів? один, два, три, чотири. Чотири різних варіанти, адже ми можемо або автобусом, або авто, або велосипедом, або ж пішки. Отже, чотири різних варіанти. Отже, ми вже порахували кількість шляхів, якими ви можете дібратися з дому до школи. Але ж вам необхідно якось дібратися ще й назад. Отже, до школи у вас є три варіанти – автобус, авто та пішки. А назад – автобус або ж авто. Скількома різними шляхами ви можете зробити цю подорож? На перший погляд здається, наче п'ять різних способів, адже один, два, три, чотири, п'ять. п'ять різних способів. Проте насправді ні, адже в школу ви можете дібратися автобусом, а назад або авто, або автобусом. Якщо ж ви добираєтеся автівкою, то назад ви також маєте два різних шляхи. І аналогічно з тим, коли ви добираєтесь пішки. Назад ви маєте ще два інших шляхи. Тобто в результаті ви маєте один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість різних способів. Або ж пропоную це записати більш математичним способом. До школи ви маєте три різних варіанти. Адже ви можете дібратися автобусом, або автівкою, або пішки. Отже, існує три різних способи. А назад ви можете дібратися або авто, або автобусом. Тобто ще два.
Але між собою ці способи ми перемножуємо, адже ми ставимо слово «і» або «та». Тобто, що я маю на увазі? Ви маєте три способи дібратися до школи і два способи дібратися назад додому. Коли ви ставите «і», ми перемножуємо. Тобто, коли у нас було «або», ми додавали, а коли ми ставимо «і» або ж «та», запишу також, що можемо ставити «і», то ми маємо перемножувати. В результаті ми отримуємо шість різних способів, як зробити нашу подорож. Уявімо, що ви збираєтеся на вечірку. І це все ваш гардероб. І вам цікаво, з кількома різними способами ви можете зробити для себе образ, або ж скільки різних нарядів ви можете зробити з того одягу, який маєте. Отже, почнімо з головного убору. У вас це корони, у вас їх дві. Отже, ви можете одягнути або одну, або другу. В результаті ви маєте дві. Також ви маєте один, два, три, чотири, п'ять, шість різних футболок. Оскільки ви не можете одягнути одночасно всі з них, ми ставимо між ними або. Отже, або така футболка, або інша і так далі. Отже, в цілому шість різних способів. Також ви маєте один, два, три, чотири, чотири різних парів штанів та три різних взуття. Проте вам потрібно одночасно одягнути і корону, і футболку, і штани, і взуття. Відповідно, я ставлю слово «і». Пропоную його тут записати, тобто і одне, і друге, і третє, і четверте. Відповідно, ми перемножуємо. Отже, все це перемножуємо між собою. два на шість у нас буде дванадцять, чотири на три – дванадцять, дванадцять на дванадцять, відповідно, сто сорок чотири. Отже, ви можете зробити свій образ сто сорока чотирма різними способами. Тепер розгляньмо інший сценарій. Знову ж таки, ви хочете дібратися з дому до школи. З кількома різними шляхами ви можете це зробити. Варіант номер один. Ви можете дійти пішки або ж доїхати на велосипеді до автобусної зупинки, а потім обрати один із трьох автобусів. Або ж ви можете поїхати трьома різними автівками. Або поїхати велосипедом, або шкільним автобусом. Отже, скільки різних шляхів ви маєте? Пропоную разом порахувати. Отже, до автобусної зупинки ви можете піти пішки або поїхати на велосипеді. Отже, ви маєте два різних варіанти.
Потім з автобусної зупинки до школи ви можете поїхати першим автобусом, або другим автобусом, або третім. Отже, три різних варіанти. Оскільки ви добираєтесь до автобусної зупинки і потім берете якийсь автобус, відповідно, ми ставимо «і». Тобто тут у нас буде «і», а не «або». Відповідно, нам необхідно перемножити. Отже, ви маєте шість різних шляхів. Тепер ви можете взяти або одну автівку, або другу, або третю. Відповідно, три різних авто. Один велосипед та один шкільний автобус. Ви не можете одночасно дібратися усіма з цих перелічених варіантів. Відповідно, ви можете обрати або перший варіант, або другий варіант на авто, або на велосипеді, або ж на шкільному автобусі. Відповідно, оскільки ми маємо або, то ми маємо це все додати. Якщо додамо, отримуємо одинадцять різних шляхів. Відповідно, саме такою кількістю варіантів ви маєте для того, щоб дібратися з дому до школи. Сподіваюся, що після цього відео ви зрозуміли основний принцип підрахунку, а також наскільки відрізняється або та і у математиці.